Мабуть, кожні батьки хоча б раз ставили собі питання, а з моєю дитиною все гаразд, її поведінка – це нормально? Це питання, яке хвилює багатьох. І сьогодні, спираючись на думку дитячого психіатра, ми спробуємо розібратися, коли хвилювання обґрунтовані, а коли варто шукати допомогу. І отут виникає ключове питання – де ж та сама межа? Де закінчується просто особливість характеру і починається щось, що, ну, що вимагає більшої уваги? Саме це ми сьогодні і розберемо. І ось тут дитяча психіатриня Катерина Крутікова дає нам, знаєте, такий дуже чіткий орієнтир. Справа не в якійсь конкретній витівці чи звичці. Справжній показник – це те, чи впливає проблема на здатність дитини функціонувати, тобто розвиватися, взаємодіяти з іншими, співпрацювати. Якщо відповідь так, оце і є сигнал, що потрібна підтримка. Добре, щоб це не було простою теорією, давайте розберемо на конкретному прикладі і візьмемо щось дуже поширене, але й дуже неправильно зрозуміле – розлад дефіциту уваги та гіперактивності, або ж ер де у ге. Ох, скільки ж міфів існує довкола ер де у ге. З одного боку, знаєте, ця поширена думка – дитина просто невихована, неслухняна. А з іншого є медична реальність. І вона в тому, що це не про брак дисципліни, це про дефіцит самоконтролю. І причина цього чисто біологічна – лобні долі мозку дозрівають повільніше. А ось це, знаєте, просто геніальна метафора з першоджерела. Дитина з ер де у ге – це як Феррарі, але без гальм. Уявляєте, потужність, швидкість, енергія – все є, а от здатності вчасно зупинитись немає. Вони буквально не можуть себе загальмувати, навіть коли дуже-дуже цього хочуть. І ця метафора ідеально лягає на науку. Оці самі гальма – це і є те, що називають виконавчою функцією. Це такий собі директор нашого мозку, за якого відповідає лобна доля. Саме вона допомагає нам регулювати себе, планувати, фокусуватися. Так от, у дітей з ер де у ге ця функція може відставати від їхнього віку на кілька років. Тобто семирічна дитина може мати самоконтроль на рівні трирічної. Тільки уявіть. І що ж тоді робити, якщо внутрішній директор мозку, так би мовити, ще не вступив на посаду? Яким може бути рішення? І ось тут ми підходимо до абсолютно ключової ролі дорослих. І ось вона, ключова ідея. Хтось має взяти на себе функцію цієї лобної долі. Тимчасово. І ця роль, ця відповідальність лягає на оточення, на батьків, на вчителів. Це не просто нагляд, це дуже активна підтримуюча роль. І це, звісно, не робота для когось одного. Це цілий комплексний підхід, спільний шлях. Все починається з правильної діагностики у фахівця, у психіатра. Потім дуже важливий етап – навчання. Навчання для батьків і вчителів, щоб вони розуміли, що робити, які стратегії застосовувати. Далі – адаптація середовища і вдома, і в школі. І тільки якщо цього недостатньо, як додатковий інструмент може додаватися медикаментозна підтримка. Бачите, це ціла система.
Добре, а що ж це означає на практиці – бути зовнішньою лобною долею? Ну, це буквально створювати зовнішню структуру там, де внутрішньої ще немає. Наприклад, використовувати візуальні розклади, щоб дитина не просто чула, а бачила, що і за чим іде. Розбивати якесь велике завдання, яке лякає, на малесенькі, зрозумілі кроки. Організовувати спокійний простір, де мінімум відволікаючих факторів. І, звісно, постійно давати позитивне підкріплення і дозволяти рухатись. Це все як будувати рештування навколо будинку, поки сам будинок ще зміцнюється зсередини. І ось тут ми підходимо до однієї з найскладніших і, мабуть, найбільш суперечливих тем – ліки. Давайте розберемося з цим детальніше. Отже, перше і найголовніше, що треба зрозуміти – ліки при ер де у ге – це не заспокійливе. Їхня мета не зробити дитину зручною чи якось її приглушити. Зовсім ні. Насправді їхня функція зовсім інша. Вона в тому, щоб створити те, чого мозку дитини так не вистачає, так зване вікно для прийняття рішень. І ось ця цитата з першоджерела пояснює це просто ідеально. Ліки дають дитині оцю долю секунди на подумати. Момент між імпульсом і дією. Той самий момент, якого в неї раніше просто не було. Розумієте? Це не про пригнічення особистості, це про надання можливості для самоконтролю. Добре, з РДУГ розібралися. А тепер подивимося, як цей самий підхід, пошук причини, а не боротьба з наслідком, працює із іншою складною поведінкою, наприклад, з агресією. І тут авторка пропонує ще одну, як на мене, фантастичну метафору. Поведінка, яку ми бачимо, будь-яка, чи то агресія, чи істерика, це лише вишенька на торті. А для того, щоб щось зрозуміти, нам треба зазирнути всередину. Що ж там у самому торті? І ось вам реальний приклад. Семирічний хлопчик, який проявляє агресію в школі. Оця агресія – це і є наша вишенька. А що ж у тарті? Давайте дивитись. По-перше, недіагностований ер де у ге, тобто дитина фізично не може всидіти на місці. По-друге, вдома абсолютно різні стилі виховання. Один з батьків дуже суворий, інший все дозволяє. І по-третє, у школі від дитини вимагають сидіти тихо, що для її мозку просто неможливо. І що в результаті? Агресія стає не проблемою сама по собі, а стратегією адаптації, єдиним способом впоратись із ситуацією, яка для дитини є нестерпною. Отже, стає зрозуміло, що ключовим є розуміння чому. Чому дитина так поводиться? І це виводить нас на думку про довгострокову перспективу і підтримку. І треба розуміти, що це не спринт, це марафон. У дитинстві підтримка дорослих є просто критично важливою. В підлітковому віці може стати трохи легше. Але подивіться на ці цифри. Якщо у нейротипової людини лобна доля дозріває приблизно у двадцять п'ять років, то у людини з ер де у ге цей процес може тривати аж до тридцяти п'яти. Цей часовий проміжок дуже важливий, щоб ми будували реалістичні очікування.
І це підводить нас до найголовнішого, до кінцевої мети. Мета ж не в тому, щоб зробити дитину зручною чи слухняною. Мета – дати їй усі необхідні інструменти, всю підтримку, щоб вона виросла у функціонального, успішного дорослого. Людину, яка може дати собі раду у житті. І наостанок, це залишає нас із одним, але дуже потужним питанням для роздумів. Що ми робимо? Просто намагаємося керувати поведінкою? Чи ми фундаментально підтримуємо мозок, який ще розвивається? І от зміна цієї оптики, вона насправді змінює абсолютно все.